Всім привіт! З вами КудлатіТВ і новий огляд з мокшанських боліт. І не тільки. Натисніть на підписатись та на дзвіночок, пристебніться, поїхали! Почну з того, що вже не перший раз в коментах каналу читаю однотипне ботне хаяння ватанів типу «Ваша страна Северная Корея 2». А коли у відповідь задаю просте питання, чому ж тоді реальна Північна Корея союзник саме Рососії і підтримує її, тупе мовчання і тиша. Знаходяться також унікуми, які звинувачують у відсутності свободи слова. Звідки всі ті вольні щасливі демократи, прямо диву даюсь. Ну, не розумію. Я для таких коментунів покажу коротеньке відео. Росія, Пітер. Зграя хранителей русской свободы слова и демократии пакує чоловіка за плакат «Давайте жить дружно» з зображенням Леопольда. А, чи то, мабуть, совсем другое, правда? Зверніть увагу, яке масштабне святкове дійство Побєдобєсія було цього року в Криму. Це фото святкового Сімферополя до 9-ї річниці. Як все торжественно, по-домашньому, радуються. Та що там, лікують? Ні, ну якщо без сарказму, то звісно святкували. Десь, по кущах. Путін, відмінивши щорічну бісовщину в Лужніках, окремо перебіжками в оточенні сервантного набору з ФСОшників, попів і лизоблюдів, тишком-нишком прокульгав демонстративно на камери по якійсь резиденції в Криму. А путінопатріоти цього разу святкували окремо, жменьками, теж в оточенні, правда, власної шизофренії. Після короткотривалого демонстративного візиту до Криму бункерний вирішив прошмигнути ще й в Маріуполь, де його зустріли 3,5 колаборанта і показали реставрований спасітелями концертний зал. Реставрацію по-русски виявилась хімчистка сидінь і часткова деінде побілка. І все, що й не дивно в принципі. Це мені нагадало відео ватної блогерки, яка щасливо рекламувала розквіт життя і прогрес в нашвидкоруч збудованих спасітелями коробках. А за кадром тим часом згасало в попелі колись щасливе приморське місто. В соцмережах такі візити Путіна в Крим і в Маріуполь охрестили вже прощальним заїздом. І так воно і буде. І поки путінопатріоти втіхаря святкували 9-ту річницю в Криму, проукраїнські активісти вітали їх теж, але по-своєму.
История. Побежал малый, раздавал рекламки. Всегда стараюсь брать. Мне не сложно, еще сам подрабатывал студентом. Но бумажка оказалась подвохом, как говорится. С одной стороны, все good, поздравляют вот с днем воссоединения Крыма с Россией. А вот с другой, Смотрите. Сейчас пойдем в парке искать. Сниму его на видос, закину потом.
І якщо персонажа на відео така вітальна листівочка здивувала, то місцевих колаборантів і гауляйтерів аж ніяк. Ті вже другий місяць поспіль галопом вивозять свої сім'ї в РФ і окопуються по всій території півострова. Навіть на Керченському перешийку з переляку нори риють. Від росіян чи що? А, то, мабуть, цього року більш відповідально до пляжного сезону готуються. Чи може що інше трапилось? Думаю, що вам ось цей піп з РПЦ краще всіх пояснить такий святковий настрій.
Армия. Не подвезли боеприпасы, нет обмундирования, во всем недостаток. Поздно, поздно опомнились, поздно хватились. Армия противника лучше вооружена, против нас весь мир, весь технологичный мир. Все против нас ополчились, что мы можем против них сделать? Мы ничего.
Знов чергові мовні перипетії, і знову лідирує Одеса. В одній із пекарень Одеси грала російська музика. Відвідувачка почала знімати це на відео, що викликало обурення працівниці.
Що? Знімаю, що у вас російська музика грає. У вас російська музика грає. Чому це? Приміщення, я можу тут знімати. У вас грає російська музика. Чому у вас грає російська музика? А чому ви зараз на російською розмовляєте? Я вас не розумію. Я вас не розумію. Все, я зняла. Ну ви зі мною зараз розмовляєте російською. Ви мене обслуговуєте. Є закон, є мовний закон. <laughs> Все з вами зрозуміло. Ага. Угу. А ви не знаєте про існування мовного закону, так? Ви не знаєте про існування мовного закону і що це порушення?
Я все знаю. Мне удобно говорить на русском, я разговариваю на русском. Я живу в свободной стране.
Угу.
Что еще?
Вашими словами ви кажете, що ви не знаєте про мовний закон, а за це ви маєте заплатити штраф.
Ну а далі пішло-поїхало. Відмова обслуговувати клієнтку українською, словесна перепалка і як фінал.
Працівниця пекарні відмовилась з клієнтом розмовляти на українській мові, на державній мові. Я прошу пробачення, визнаю свою провину, більше такого не повториться.
А ось ситуація у Львові.
Ти звідки? То йди в своє Дніпро. Іди.
Я зараз поліцію визову.
Звони в полицию. Отойди сейчас, отойди. Я все снимаю.
Мову вивчи державну, ти.
Я все снимаю. Я можу вільно розмовляти українською, я буду розмовляти тою мовою, якою хочу.
І в даному випадку можна багато дискутувати на тему, хто кого підтримує, та вискажу власну суб'єктивну думку. В побутовому спілкуванні, вдома чи на вулиці, будь-яка людина має право говорити, як їй заманеться. А мовний закон зобов'язує використовувати державну мову тільки надаючи послуги в підприємницькій чи державній діяльності, і ніяк не більше. Моральний або принциповий аспект – це вже інша історія. А коли на вулиці подібні персонажі чіпляються до перехожих з подібними претензіями, з фразами «їдь в свій Дніпро», то відразу хочеться запропонувати йому обговорити дану тему з російськомовними українськими воїнами, які зараз стоять на захисті нашої держави. В електричках Києва, Львівщини та Харківщини вже шукають оголошеного у розшук Путіна. В оголошеннях вказано, що чоловіка можна взяти живим, але все ж таки краще не зовсім. Тому стримувати себе під час затримання не потрібно. Новий лайфхак, як заощадити 4 бакси і вкотре підтвердити, що ти таки руський.
У разных смартфонов разное положение камеры. Но я же не лох, чтобы под каждый смартфон покупать свой чехол. Теперь чехол стал универсальный под Redmi 9 и Redmi 9A. У кого еще есть такой креативный чехол?
А ще можна, наприклад, сковорідку використовувати як ракетку для бадмінтону, чи як весло, чи як головний убір, ну, щоб скрепи не застудити. Це просто один із тисячі прикладів стилю життя більшості скрепних, які й без того не шикували, а тепер через санкції змушені перетворити всю країну в гурток очумілої ручки. Російський Кабмін, наприклад, пропонує громадянам не купувати джинси кожного сезону. Хоча по факту половина росіян вже економлять навіть на харчуванні, не те що на джинсах. Замість того, щоб розвиватись, будувати, вчитись заробляти більше і просто думати головою, Родіна вчить патріотів економити на всьому, підлаштовуватись під злиденність буття і тихо сопіти в дві дірки, а потім йти й загаджувати злиденністю домівки тих, хто не згоден з їх способом існування.
Мы тонем в говне.
Вот цена 20-маховых ракет, подводных лодок всяких там, я не знаю, танков армат и всякой прочей великой техники. Вот народ оплачивает каким образом? А он оплачивает вот такими условиями жизни. Они очень, народ-победитель очень гордится всем этим.
Пока народ-победитель великий гордится, вот, он ходит вот в такие вот сатиры и продолжает гордиться ракетами 20 махов, там, 30 махов.
Як скрепно, правда? Нове статистичне опитування серед росіян. До речі, таке опитування має зазвичай мінімальну похибку. 80% росіян вважають, що Росія рухається в правильному напрямку. Результати опитування говорять самі за себе. 64% росіян говорять, що не хотіли б повернутися в минуле, навіть якби можна було скасувати сьогодення. 68% впевнені, що все проходить успішно і правильно. Це черговий доказ того, щоб потім не вищали, що все Кремль, а вони тут ні до чого. А на завершення за традицією відео без коментарів. Сподобалось відео, не лініться ставити вподобайки та залишати свої коментарі. Це допомагає розвитку каналу. Як маєте бажання підтримати канал фінансово, заходьте на Patreon за посиланням в описі до відео. До зустрічі!
Не спросить, что такое дон?
Да, это для связки слов <laughs> говорю. Всё. Короче говоря, как бывает, как, короче говоря. Вот то же самое дон для связки слов.
Потому что я уверен, что огромное количество россиян это интересует.
Да. <laughs> Ну, чтобы они знали, это такого значения не имеет, просто для связки слов, там, говорю, да. И это, ну, это и акцент, что я чеченец, но <laughs> вот это тоже обозначаю, да, этим, вот так, и больше ничего.